Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Makita, а саме модель D T W сімсот один Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, поясне кріплення та сам гайкокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від нуля до п'ятисот, на другій від нуля до тисячі двохсот, на третій від нуля до тисячі дев'ятисот обертів на хвилину. Крутний момент. Перша швидкість сто п'ятдесят ньютон на метр, друга двісті, третя триста двадцять і четверта швидкість сімсот ньютон на метр. Кількість ударів. Перша швидкість від нуля до тисячі, друга від нуля до тисячі семисот, третя від нуля до двох тисяч чотирьохсот і четверта швидкість від нуля до двох тисяч семисот ударів на хвилину. Тип кріплення – зовнішній квадрат одна друга дюйми. Габарити сто сімдесят на вісімдесят один на двісті сімдесят шість міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку дві цілих сім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного гайкокруту, ми підготували акумуляторний блок. Отже, вставляємо акумулятор і одразу бачимо можливість вімкнення та вимкнення ліхтарику. Тобто ця функція регулюється. Хочемо – використовуємо, хочемо – не використовуємо. Друзі, ми звикли з вами до того, що обмеження крутного моменту існує лише в шурупокрутах. Проте в даному інструменті також реалізована ця функція. Яким чином, окрім того, що ви можете регулювати швидкість обертання та кількість ударів на хвилину, ви також можете встановити певний режим на автоматичне зупинення нашого гайковерту. Наприклад, впродовж там нуль цілих п'яти десятих секунди з моменту першого удару, або саме в момент першого удару, або впродовж однієї секунди з моменту першого удару. Тобто, наприклад, ми закручуємо гайку і нам не потрібно її пережати. Встановлюємо певний режим і, відповідно, гайковерт автоматично зупиняється. Наступною перевагою даного гайкокруту буде те, що він оснащений безщітковим мотором. За рахунок цього він має більшу енергоефективність у порівнянні з щітковим інструментом, а також значно менше використовується заряд акумулятору та відсутня необхідність сервісного обслуговування, тобто зміни вугільних щіток.
Як ви вже побачили, поясне кріплення знадобиться тим, хто, наприклад, працює на висоті. Це буде дуже зручно та надійно зберігати ваш інструмент від падіння. Даний гайкокрут оснащений технологією ікс пі ті. Це означає те, що інструмент дуже надійно захищений від потрапляння пилу та вологи. Навіть якщо волога потрапить всередину самого гайкокруту, завдяки цій технології вона буде виведена звідти. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!